Починаємо. Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити дещо, можливо, в політичній площині та, зрештою, все одно дуже важливі події обговорювати. Зокрема, візит міністра закордонних справ Ізраїлю в Україну. Що це означає, які можливі наслідки після цього, як взагалі це все сприймати. Ми будемо говорити про це з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом, який є з нами сьогодні в цій програмі. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Да, я вас також вітаю. Вітаю слухачів.
Отже, коли ми говоримо про те, що до нас приїжджає міністр закордонних справ Ізраїлю, то сподівання, що це якось змінить ситуацію в політичній площині, в політичних стосунках України та Ізраїлю. Чи такі сподівання безпідставні, чи все ж таки є сенс думати саме так?
Ну, знаєте, це питання складне. З одного боку, звісно, сам візит є вже ознакою певних змін, а, і те, що ізраїльський уряд е, привертає більше, звертає більше уваги до України і до українського питання, і це означає, що тема України стає частиною внутрішньої дискусії всередині самого ізраїльського уряду. Тобто, з тієї позиції, звісно, це справді хороший сигнал, сигнал про те, що лід потроху крига скрисає. А з іншого боку, якщо ми говоримо про очікування, а навколо Ізраїлю, звісно, дуже багато очікувань, то я думаю, що ці очікування, скоріше всього, оскільки ключові питання для нас, питання створення чіткої позиціонування себе крите. І не судячи з результатів візиту, із реакції ізраїльської пресі, серед ізраїльських експертів, аналітиків, то я можу сказати, що таки да, Ізраїль поки що не готовий радикально змінити свою позицію. І попри оптимістичні заяви деяких експертів про те, що врешті-решт Ізраїль зліз з паркану, я не можу цього підтвердити. Я, на жаль, констатую, що Ізраїль продовжує сидіти на цьому паркані, і, в принципі, його політика мало в чому змінилася.
Те, що двадцятого числа прибула до Києва парламентська делегація Ізраїлю, якось це підкріплює чи ні ваші думки і ваші погляди на це, і знову ж таки, як варто трактувати цю подію?
Ну, я можу сказати, що ця команда вже свого часу відвідувала українське посольство, і ми знаємо, наскільки е, Зараз це питання, питання підтримки, політичної військової підтримки України є важливим в контексті американо-ізраїльських відносин. Я тут поясню нашим слухачам, що Ізраїль перебуває в стані такого майже прямого конфлікту з Іраном. І останнім часом Ізраїль і Іран обмінялися серією ударів, починаючи від неназваних осіб, які запускали дрони в, в напрямку військового об'єкту в Ісфахані, удари ізраїльських, іранських безпілотників по ізраїльському танкеру, удари неназваних військових літаків по іранським об'єктам в Бейру, в Дамаску. Все це свідчить про таку поки що контрольовану, але ескалацію конфлікту між Іран, Іран і Ізраїлем. І в цьому конфлікті, без сумніву, ізраїльтянам потрібна допомога Сполучених Штатів Америки. Одним з елементів, а однією з умов такої допомоги, такої позиції є ізраїльська позиція, позиція щодо України. Американці чітко заявляють, що Ізраїль не може більше сидіти на паркані і має визначитися. І, власне, всі ці рухи, які ми спостерігаємо з боку ізраїльського політичного естеблішменту, приїзди до України, спроба а, вициганити у нас, так би мовити, позитивну реакцію, це якраз свідчення про те, що ізраїльтяни зараз більше зацікавлені в, в Україні, ніж ми в Ізраїлі. Звісно, якщо ми говоримо про зброю, то ми продовжуємо бути зацікавлені в передачі ізраїльської зброї, ми готові підтримати а, і сприяти Ізраїлю при таких умовах. Але, ну, скажімо так, світ на ізраїльську зброю не зійшовся, і тому якщо тієї зброї не буде, то буде так, як є. Отже, станом на зараз, мені здається, що цей візит також слід розглядати в, в рамках зусиль Ізраїлю по зближенню позицій Ізраїлю, Тель-Авіву і Вашингтону.
Це цікава думка, особливо про те, що Ізраїлю зараз, Ізраїль зараз більше зацікавлений в Україні, ніж <clears throat> Україна в Ізраїлі. Пане Ігоре, я би хотіла уточнити цей момент. Мені здається, що він є важливим. Тобто, чи правильно я припускаю, що коли йдеться про усю цю інформацію, яка стала тепер відомою, зрозумілою, чітко зрозуміла позиція Ірану і співпраці з Росією, тільки після того цей, цей човен якось зрушив з місця, і Ізраїль, власне, почав проявляти цей інтерес до України і до того, аби якось долучатися до цієї війни?
Ну, зверніть увагу на українську риторику, тобто на українські пропозиції. Ми чітко фіксуємо, що Іран є ворог, і ми пропонуємо союз з Ізраїлем, ми говоримо, що ми готові, але сказавши А, то треба казати і Б. Тобто, іншими словами, коли міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен приїздить до України і говорить про іранську загрозу, він має також сказати про російську агресію. А от цього, цих слів ми від ізраїльського міністра закордонних справ не почули. І це є серйозним прорахунком ізраїльської зовнішньої політики і тих експертів, які готували цей візит. Якщо він, звісно, готувався не на колінці, а був підготовлений, і якщо ізраїльтяни справді хотіли отримати від цього якісь дивіденди і переваги.
Також я хочу ще дещо, не те щоб повернутися, а зазначити інтерв'ю, яке було на «Європейській правді» посла Ізраїлю, і він відповідав на багато запитань, які накопичилися. Якщо так підсумувати все, це інтерв'ю воно було у грудні, тобто не так давно, але зрештою. Основна теза полягає в тому, що Ізраїль має достатньо клопоту власного і в першу чергу буде захищати від смертельної загрози своїх власних громадян, і ця загроза завжди є, аніж буде там концентруватися на чомусь іншому. І це нібито як зрозуміло. Я особисто, наприклад, дивлячись цю розмову по відео, цілком вірила в ці слова, власне. Але от зараз, коли ми маємо вже ось цей вектор, і вже коли додалися якісь ще напівтони до цієї ситуації, коли вже безпосередньо це стосується Ізраїлю, то таке враження, що це все одно була така цілеспрямована позиція нейтралітету, яку просто не хотіли на себе брати відповідальність, можливо, в цій ситуації. Скажіть, будь ласка, наскільки ось ці мої враження є е, доцільними і наскільки вони е, мають сенс?
Да, це абсолютно доцільні враження, це вони мають сенс, тому що, ну, Ізраїль продовжує бігати поміж крапельками, образно кажучи, словами українського президента. А, і а, вони, а, їхня риторика практично не змінилася щодо, скажімо так, внутрішніх загроз, зовнішніх внутрішніх загроз, російської присутності на Близькому Сході, і тому подібне. Тому тут нічого нового ми не почули. Абсолютно нічого нового. Тобто тут немає за що навіть вчепитися для того, щоб можна було цю ниточку, знаєте, знаєте, витягувати і розвивати. Поки що це таке схоже на, на желе, яке начебто воно є, але воно так може в будь-який момент проскочити крізь пальці. От ця позиція, я маю на увазі. Немає твердості, немає чіткості, немає очевидності цієї позиції. Вона і вашим, і нашим. І більше того, зверніть увагу, що відбувається в самому Ізраїлі. Зверніть увагу, що внутрішня політична криза, яка зараз охоплює країну все більше і більше, вона створює величезні проблеми для свого Ізраїлю. Зверніть увагу, окупаційна політика Ізраїлю на, на територіях, тобто на спробу ультраправого уряду легалізувати незаконні поселення на окупованих територіях і реакцію світової громадськості, тих же самих Сполучених Штатів Америки. І ви побачите, що ця позиція в значній мірі створена руками, власне, самого Ізраїлю. От чому проблема, і вони, вони не готові це визнати, вони не готові зрозуміти, що чіткість і зрозумілість позиції по відношенню до ключових від викликів сучасності, вона краща, ніж оце така спроба ухилитися від цієї відповіді. А зараз ми бачимо, що ізраїльтяни продовжують ухилятися від відповіді скоріше, ніж відповідати на виклики.
Я нагадую, що ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо, і сьогодні моїм співрозмовником є Ігор Семиволос, він директор Центру близькосхідних досліджень. Більше того, ми сьогодні концентруємося на тому, щоб зрозуміти, а що ж нам дає той візит міністра закордонних справ Ізраїлю в Україну, який відбувся, зокрема ізраїльської делегації, що це все означає, як саме може повпливати або впливає вже на стосунки двох країн. Я маю ще кілька запитань, і ми до цієї розмови повернемося за кілька хвилин. Ви слухаєте Громадське радіо, мене звати Ліза Цареградська, це програма «Зустрічі». І сьогодні моїм співрозмовником є Ігор Семиволос, він директор Центру близькосхідних досліджень. Ми говоримо про політичні взаємини, про політику між двома країнами, про Ізраїль і Україну, звісно, в контексті останніх подій, а саме візиту міністра закордонних справ Ізраїлю в Україну і все, що може це означати. Пане Ігоре, я би хотіла також зупинитися ще на кількох моментах. Ми дуже багато говоримо, ми, точніше, в першій частині нашої розмови проговорили про те, як Ізраїль ставиться до України. А як Україна ставиться до Ізраїлю? Тому що якщо е, зазначати знову ще ось цю розмову з послом Ізраїлю, наприклад, е, на яку я вже посилалася, Міхаель Бродський сказав, що Україна протягом років насправді дуже не на боці Ізраїлю голосувала, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй. Що ми тут можемо сказати про позицію України, чим вона зумовлена і чи може бути це доцільний закид в бік України зараз?
Ні, я не вважаю це доцільним закидом, тому що наша позиція ґрунтувалася на принципах міжнародного права. І, в принципі, міжнародне право чітко фіксує питання анексії окупованих територій. Давайте будемо, ну, щоб наші слухачі зрозуміли, що якщо ми не визнаємо анексії Криму, скажімо, і е, поява на територіях Криму російських громадян, тобто цілеспрямованої політики зміни населення на, на наших анексованих, окупованих і анексованих територіях, то ми не можемо голосувати за таку саму політику, яку здійснює Ізраїль на окупованих територіях. Тобто це абсолютний нонсенс, тобто так не працює міжнародне право. Інакше тоді нам абсолютно логічно пред'являть, скажуть, ну як же ви працюєте, як, як ви голосуєте в, в одному випадку, в той самій ситуації, підтримуючи країну, яка анексує і окупує території і здійснює незаконні заселення цих територій, а в іншому випадку ви хочете, щоб е, світ підтримав вас. Тобто я хочу сказати, що міжнародне право, воно універсальне. Як би там не ставилися до принципів міжнародного права, не розповідали про те, що воно померло, але якщо ми все-таки спираємося на їх, на норму міжнародного права, ми не можемо голосувати по-інакше. Ясна річ, що існують певні, певні аспекти, тобто тут завжди можна знайти компроміс, можна врешті-решті не голосувати, можна уникнути голосування, можна не, не брати участь в деяких комісіях, які дратують ізраїльтян, наприклад, в міжнародних комісіях маю на увазі. Але не можна поступатися принципи аж до такої міри.
З цим зрозуміло, з цією позицією, коли також ми говоримо про вплив ізраїльського суспільства і взагалі людей, мешканців країни на те, як, наскільки здатне воно впливати на політику держави, за вашими спостереженнями і за вашими відчуттями, наскільки є ось цей зв'язок соціум і керівництво держави, безпосередньо її громадяни і громадянки, і ті рішення, які ухвалює керівництво?
Ви маєте на увазі Ізраїля, так?
Так.
Ну, так, очевидно, тому що, ну, давайте так, в принципі, якщо ми подивимося на результати цих виборів, то там, ну, якби суспільство розколото п'ятдесят на п'ятдесят, але, ну, демократична система побудована таким чином, що перемогу отримали ультраправі і праві. І ми можемо вважати, що це вибір ізраїльського народу. І для ультраправих і правих українське питання, ну, вкрай маргінальним. І ну, по, по, по великому рахунку вони б його ігнорували по, по, по дефолту, але змушені якимось чином все-таки е, діяти, ну, власне, виходячи з е, інтересу стратегічної співпраці з Сполученими Штатами Америки. От, тобто та частина ізраїльського суспільства, яка е, голосує за правих і ультраправих, е, вона індиферентна до України. А якщо подивитися на зріст ізраїльського суспільства, то саме серед центристів і лівих, або людей, які носять, які є носіями лівих політичних поглядів, в ізраїльському, не там, скажімо, там посткомуністичному контексті, там українському, скажімо, там посткомуністичному контексті, то вони якраз здебільшого підтримують Україну, підтримують і допомагають Україні, і взаємодіють України, і намагаються, щоб в ізраїльському суспільстві питання України більше піднімалося і актуалізовувалося.
Також я чула дуже багато розмов про ось це російське лобі і взагалі про вплив російської пропаганди, в принципі, про вплив Росії саме на громадян Ізраїлю. Можливо, тут теж є якісь певні ваші спостереження і думки з цього приводу. Наскільки, наскільки воно відчутне, наскільки воно впливове зараз в країні?
Ну, ви знаєте, я би не сказав, що воно, ну, воно відчутне, тому що телебачення російське працює, і е, зомбоящик працює, е, і навряд чи ті канали ізраїльського телебачення, які не займаються російською пропагандою, не російською, російськомовні, звісно, а вони, ну, зможуть перебити е, оцей зомбоящик. Тобто, в цілому можна сказати, що там справді ситуація не, не така легка. З іншого боку, якщо подивитися на опитування громадської думки, то е, видно, що, скажімо, більша частина людей індиферентна, е, тобто вони не сприймають цю війну своєю, е, вони далекі від цієї війни, вони не хочуть про це чути, але є меншість, і меншість розділена, ну, непропорційно, тобто більшість з тих, хто цікавиться, підтримує Україну, меншість Росію. Тобто, з точки зору пропаганди, вона не, не настільки впливає на, ну, на, ну, на ситуацію.
Я би також ще хотіла зупинитися на моменті, тому що мені здається, що його дуже часто випускають з уваги і не надають йому належного значення. За моїми переконаннями, більшість людей, ну, така середньостатистична картинка або ж середньостатистичний українець чи українка знають про Ізраїль достатньо мало. Ну, знають про кібуци, знають про те, що країна може жити в постійно в стані загрози нападу на себе і розвивати свою медицину, освіту. Ну, словом, це якісь такі маркери найбільш популярні, найбільш стереотипні, так би мовити. Але коли говорити про стосунки України і Ізраїлю, наприклад, від початку, я розумію, що коли відбувалося становлення Ізраїлю, то в Україні не було суб'єктності, відповідно, щось вимагати від держави не можна, але принаймні за цих тридцять років, зокрема, ми вже дотично трошечки опосередковано про це зазначили там, що стосується Організації Об'єднаних Націй, але загалом, як би ви описали розвиток цих стосунків і чи логічно, що, власне, зараз ми от в такому стані, що Ізраїль не готовий включатися в цю боротьбу, ну, тому що ми раніше не працювали над тим, щоб ці зв'язки якось поглиблювати і поліпшувати?
Та не треба посипати голову попелом, чесно скажу вам. А, ну, я практично з самого початку, з дев'яносто третього року, як тільки відкрилося посольство Ізраїлю в Україні, а українське в Ізраїлі, якби займаюся цією темою і чудово знаю першого посла Ізраїлю в Україні Магена, і, будучи в Ізраїлі, постійно відвідую його, ми обговорюємо. Ну, розумієте, у Ізраїлі є своя політика. Ця політика, ну, вона, чесно кажучи, дуже далека від, умовно кажучи, української політики. І е, часто в Ізраїлі існує так само стереотипне уявлення про Україну. Е, переважно там все крутиться навколо Богдана Хмельницького, погромів і, і тому подібне, Шоа, катастрофи. І е, це таке стереотипне уявлення про українців, в значній мірі, очевидно, побудована радянською пропагандою, та постійними повтореннями всіх цих радянських і російських стереотипів, пропагандистських штампів. Тому, з іншого боку, звісно, економічна співпраця розвивалася, розвивалася до, ну, до певної межі, там, де можна було е, е, говорити про просто насичення, особливо на першому етапі українського ринку там ізраїльськими товарами. Потім е, вже більш складні технологічні цепочки виникають, ланцюжки, тобто коли вже там є інвестиції в сільське господарство, хай-тек і тому інше. Ну, можна сказати, от, щоб було таке зрозуміло, наскільки економічна співпраця, особливо в високих технологіях між Ізраїлем і Україною, розвивалася от перед війною.
Велика частина ізраїльської хай-тек технології була зав'язана на українських програмістах, які знаходилися і працювали в Україні, але працювали там на ізраїльські фірми. І для ізраїльтян це була величезна проблема, ну, от, після початку війни, коли в них обвалився ринок. А, і обвалилася просто технологія, частина робітників якби втратила можливості працювати, ну, принаймні на якийсь певний час. Тобто технологічні цепочки існують, існували, і вони якби розвиваються паралельно з політичним якимось там динамікою. А політична динаміка була різна. А були е, періоди, коли здавалося, що ми можемо вийти на якийсь високий рівень відносин, говорили про якісь там е, великі товарообіги, про е, співпрацю по галузі будь, е, озброєнь, але на це так, так і не вийшли. Тобто було дуже багато розмов, але без, по, за результатами цієї, цієї співпраці, ну, ми, Ізраїль залишився, скажімо так, на рівні інших арабських країн, з якими співпрацюємо.
Напевно, останнє запитання, яке я встигну вам поставити, це те, наскільки доцільно, на вашу думку, орієнтуватися на досвід Ізраїлю, тому що я постійно чую ось ці посилання, та й президент також часом говорив, що Україна стане великим Ізраїлем. Я розумію, про в якому контексті йшлося, але все одно так чи інакше. Це стосується теж і медицини, і військових справ. Я дуже часто чую ось ці аналогії між Україною та Ізраїлем. Наскільки вони доцільні, наскільки, на вашу думку, вони мають місце бути?
Ну, проблема в тому, що цей контекст, про який ви згадували, дуже важко пояснити іншим. Да? І, і це, ну, в принципі, викликає багато питань. А навіщо це робити? Да? Навіщо ставати великим Ізраїлем, коли можна ставати великою Україною? І мені здається, що тут якраз про це, скоріше мова. Так, ми е, і маємо, і е, по можливості е, залюбки будемо готові співпрацювати з Ізраїлем в, в різних сферах, в ай ті, в сільському господарстві, в інших а, сферах, якщо ізраїльтяни захочуть врешті-решт спільне виробництво зброї і на майбутнє. Ми знаємо, що Ізраїль зацікавлений, як мінімум на словах, в тому, щоб брати участь в відродженні української економіки після війни, розраховуючи, очевидно, на великі контракти. Ну, в будь-якому разі, це така перспектива співпраці існує, але ну, я би, я би орієнтувався насправді на інтеграцію і співпрацю, в першу чергу, з європейцями і з американцями, тому що в значній мірі успіх ізраїльтян е, зобов'язаний їхньою інтеграцією, їхньої економіки і військової, в тому числі з Сполученими Штатами Америки. То навіщо ми будемо робити це через когось, коли можна, ми можемо робити напряму?
Хороший аргумент, мені здається, цілком має право на існування. Та зрештою, напевно, так наостанок підсумовуючи цю розмову, що станом на зараз ви бачите такі достатньо стримані вектори взаємодії Ізраїлю та України. Чи правильно я розумію?
Да, да, абсолютно. Я думаю, що, ну, тобто ми, ми бачимо складну країну, ми бачимо складні обставини, ми і наші обставини теж не, не прості. Тому в цій ситуації ми діємо так, і наскільки ми можемо взагалі діяти, да? І, але виходячи з, так само з великої прагматики. Зараз українська політика дуже прагматична, дуже очевидно прагматична. І тому ми не готові просто розраховувати на слова. Нам потрібні дії, а ви знаєте, що без, як сказав апостол Павел, без дій віра мертва. Да? Тобто тут в даному випадку, коли слова, слова вже нічого не варті без дій.
Дякую, пане Ігоре, за цю розмову. Я нагадую, що ми спілкувалися в рамках програми «Зустрічі», яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.